Після мультиків на веселу забаву. На другому поверсі кінозалу «Сіті», котрий знаходиться по вулиці Богдана Хмельницького, шістдесят три, віднедавна облаштовано дитячу розважально-ігрову кімнату «Лабіринт». На урочисте відкриття яскравого атракціону, котре відбулось чотирнадцятого січня, завітали клоуни, Баба Яга з Кощієм і, звісно, Дід Мороз зі своєю онукою Снігуронькою. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. На другому поверсі кінозалу «Сіті» весело й гамірно. Дітлахи бігають великою залою в очікуванні свята. Зацікавлено розглядають басейн з кольоровими кульками, батути і яскраві лабіринти в ігровій частині. І поки аніматори готуються провести для наймолодших веселу забаву, до діток та батьків звернувся ініціатор цього дійства – підприємець пан Андрій.
Це, що ви бачите, лабіринти і батути, це тільки початок. Е, В майбутньому ми, ну, плануємо розширитись, щоб дітки мали можливість і на якомусь кінекті поігратися, якийсь PlayStation поставити, аерохокей. Одним словом, це все попереду. Ну, тільки з вашою допомогою ми це зробимо. Самі ми цього не зробимо. Дякую всім за те, що ви прийшли. Зрозумійте нас, не все встигли, не, не, ну, як змогли, так і зліпили. Дякуємо.
Після офіційно урочистої частини відкриття аніматори запросили дітлахів у коло і заспівали усі разом веселих новорічних пісень.
Білий снігу сніженьку, простели доріженьку, від хати до хати, новий рік зустрічати, від хати до хати, новий рік зустрічати.
А далі несподівано і зовсім неочікувано на святі з'явились казкові персонажі Баба Яга та Кощій. Проте малюки їх ані трохи не злякались і запросили до свого дружнього кола. Діти співали, танцювали, грали в різноманітні ігри і з нетерпінням очікували, коли ж на свято завітає Дід Мороз зі Снігуронькою. І чарівний дідусь не змусив себе довго чекати та прийшов до дітлахів з мішком подарунків. А вже малюки не втратили нагоди продемонструвати Діду Морозу свої таланти і отримати за це чарівні зірочки-сніжинки, котрі згодом обміняли на призи.
Миколаю, Миколаю, принеси дарунки, ми чимнесенькі малята, дуже любимо це свято.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб в праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб ви квіти вицвіли та сто років прожили.
На Різдво горить ялинка. Свічечки блищать, дітки бігають круг неї, ніжки топотять. Дід Мороз прийшов у хату і поклав мішок, а в мішку всього багато для малих діток. Стали дітки розбирати, рвуть мішок із рук. Зацікавився і спустився над мішком павук.
Діти ще довго забавлялись, а наша знімальна група вирішила завітати до дитячої ігрової кімнати вже наступного дня, коли малюки зможуть у повній мірі розважитись у м'якому басейні, на батутах, гірках та у лабіринті. До слова, цей дитячий атракціон наповнений не лише захоплюючими, а й розвивальними елементами, зокрема горизонтальними роликами, грушами, мостиками з сітки. Діти від такої забави у захваті.
Дуже цікаво, там є та ну дуже багато є тих кубиків, вони дуже м'які, їх дуже, ну, дуже класно в них стрибати. От тут в тому лабіринті дуже цікаво, бо можна знайти собі різні пригоди і ну, можна якби уявити, включити уяву і подорожувати в якомусь всесвіті чарівному.
А от дехто навіть намагався поєднати приємне з корисним і навчитись різноманітним гімнастичним витівкам.
Пригати, вчитись всякі трюки, всяке таке.
А що ти там робиш?
Ну, сальто вчусь.
Нагадуємо, дитяча розважальна кімната «Лабіринт» розміщена на другому поверсі кінозалу «Сіті» по вулиці Богдана Хмельницького, шістдесят три. Приходьте, на вас з нетерпінням чекають.